Так, друзі, всім привіт. Привезли кобилку сьогодні на паровку. Зараз будемо розгружати. Так. Бррр. Те. Сірик. Назад. Сірик.
Рик. Рик. Блять, не ломе. Рик. Пррр, така кобелка на Олександрійка. Приїхала до нашого молодого жеребчика. Кобелка гарна. Ух! А це Аронович. По Арону жеребчик. Так, пішли ми парувати. Ми зараз за Сократом.
Так, друзі, йдемо за кобилку. Вчора зняли відео, як розгружали, а сьогодні будемо дознімувати, як відбувається паровочка. Такий малий красень. Гнідий. Мені подобаються його ноги. Такі убрані. Ух. Так, телефон. Так. Такий красунчик. Красунчик. І на Олександрійська кобила. Таку шиягу кобила має, що дай дорогу жеребцям. Так, втекли ближче. Як тебе там звати? Прррр. Прррр. Так, ми йдемо. Так, прррр. Прррр. Нос кобилку до місця призначення. Прррр. Б'ємо. Бо це ще може апракт вилізти на плечі. Так, йдемо зараз зараз за Сократ. Прррр.
Бля, куди ти лізеш, так? Де? Добре. Жира. Добре. Де? Пр, пр, пр.
Молоко аж капає.
Пішли, Сократку. Так, Сократик свою роботу зробив. Ай, так, вибачте. Тримаю то рахітно. Отак. Приходи. Кобелка вчора порвалася, сьогодні. Ну, вона вже пробує відбивати. Я думаю, що це сьогодні у нас неділя. Вівторок вона, бля, стій. Не буде вже стояти. А втім, подивимось. Знову прив'язав її до фіри легонько за мотузок, вона то урвала. Коротше, почала бити його. Зловив я, приселив на стаціонарне місце і він її опрацював. Там далі як Бог дасть. Це вона десь третій день вона розпалувати. Це сам люкс, це не треба тиждень, бля, обучити. Так. Зараз. Бррр, Сократ. Це наша дівка, це теж вчора Сократа. Що? Добре. Накриваємо. Що, Сонька? Пішла. Так. Такі наші коники. Прррр, прррр. Так, кладемо кайдани. Кладу кайдани, бо не дай Бог, щось. Та на його в баню. Ліпше він. Не буде так. Зараз включимося далі. Так. Все, кобелка покрита, Сократ на місці. Такий цікавий агрегат, апарат. Получився від Арона і від Ливо Олександрійської кобили. Він як стрикає, вилізає на кобелу, то шия така довга у нього. І яка красуня ця кобила. Шия, яка в неї. Здорового господаря буде. Так, ми привезли десь приблизно на третій день, як вона розпалилася. Стояла вчора ідеально. І дивіться, сьогодні її приселив тут до фіри. Жеребець вона зразу урвалася і почала вівкати, тікати. Коротше, зловили її, приселили її тут під горіх на своє стаціонарне місце. Сократ її покрив. Ну, тримаємо далі. Завтра ми, завтра у нас понеділок, ми не паруємо. Будемо парувати вже пробувати вівторок. Що з цього вийде, якщо вівторок вона вже б'є, то їде назад до хати. Це люксово так парувати.
Коли е, людина трошки, ну, як сказати, розпалюється, кобила бачить і не, там, мов, вона вже все не розпалилася, все, давай парувати. Це не добре. Треба там, другий, хоча б, ну, не, дру, не скорше друга, на третю сутку її крити. І туди вона добре стоїть, і більш ймовірність, що вона буде ловити жеребця. Якось так. Але буває по-різному, різні ситуації. Якось, якось воно тако. Так, пускаємо кобелку, зараз я тут у пастух і пускаю, в неї ходить. І пасеться. З годинку-дві, потім загороду. Бо у нас тут дуже багато яблук. Там, там, там устелено яблука дорогі. Ось такі то справи. Всім здоров'я, всім добра. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. Будьте моцними.